Я наперед прошу вас поширити це відео, бо відомий херсонський колаборант Штепенко може вийти на волю вже зовсім скоро. Привіт! Мене звати Віталій Овчаренко і я автор першого законопроєкту про захист української державності від проявів колабораціонізму. І так, посібник росіян працював на окупаційну владу Херсонщини. Вадим Штепенко невдовзі може вийти на волю, адже за нього вже внесли заставну суму у вісімсот тисяч гривень. Про це херсонському виданню «Мосту» повідомили джерела в правоохоронних органах, які підтвердили факт внесення застави. Але колаборант поки що знаходиться у СІЗО. Заставу для Штепенка, якого підозрюють у державній зраді, напередодні встановив суддя Центрального районного суду Миколаєва Лященко. Декілька днів тому Штепенка затримали в Херсоні співробітники ес бе у за підозрою у державній зраді. Як відомо, Штепенко під час тимчасової окупації Херсона росіянами добровільно, добровільно, я підкреслюю, пішов на співпрацю з представниками окупаційної адміністрації держави-агресора, впроваджував господарську та інформаційну діяльність в інтересах Російської Федерації. Тобто, в той час, як херсонці героїчно боролися проти російських окупантів, різні колаборанти наживалися на співпраці з цими ж російськими окупантами, а тепер можуть вийти на волю. Компанія Штепенка захопила всі рекламні площини в місті, простіше кажучи, бігборди, які до того належали різним підприємцям. Ще влітку двадцять другого року Мосту про це розповідали підприємці-рекламники, які виїхали, а по суті втекли з міста. Приватне підприємство, яке належить Штепенко, власник переоформив відповідно до російського законодавства та виконував контракти із замовлення окупаційної російської адміністрації. Тобто він прямо брав у пропагуванні роль у пропагуванні русского міра на Херсонщині. На базі рекламного агентства Штепенка було організовано друк та розміщення рекламної агітаційної проросійської продукції в Херсоні. Очевидно, що якась частина грошей, які Штепенко заплатив за свободу, йому заплатили його хазяї, росіяни, ще влітку восени двадцять другого року. Тобто, ще йде війна, а наш самий гуманний суд надає можливості виходити колаборантам на волю. Херсон кожен день обстрілюють росіяни, а посібники-колаборанти вже по суті не несуть жодної відповідальності. Та ми ж так можемо вічно воювати, якщо не будемо карати колаборантів. Друзі, один з небагатьох інструментів, щоб залишити цього негідника і далі під вартою, це поширити це відео на якомога більшу кількість людей, щоб воно здійняло певний резонанс в суспільстві і влада не допустила того, щоб колаборанта випустили на волю. Бо насправді питання не лише в цьому єдиному колаборанті, справа у системі слабкого покарання українськими судами колаборантів, які співпрацювали з російськими окупантами.
Друзі, це системне питання, яким я займаюся останні роки. Друзі, підписуйтесь на мій канал, де ми будемо торкатись в тому числі і питань покарання колаборантів. Залиште коментар та підпишіться на мій канал. Якщо вам подобається моя діяльність, ви завжди можете підтримати мене за реквізитами, які будуть указані в описі до цього, а також інших моїх відео. До нових зустрічей, друзі! Слава Україні!